В цьому відео я покажу топ два клікери, на яких з повного нуля можна заробити, якщо відбудеться лістинг токенів. Це Hamster Kombat та Pixel Tap. Посилання на клікери залишаю в описі під відео, но перед тим не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал. Приємного перегляду. Переходимо за посиланням, нас перекидає в бот клікер проекту Hamster Kombat. Для початку переходимо в завдання Daily Reward та забираємо кожного дня токени проекту. Першого дня, де найменше дають, це п'ятсот токенів, другого дня вже тисячу дають. Десятого дня нам вже дають п'ять мільйонів токенів, якщо не пропустимо жодного дня. Як ми бачимо, є багато завдань, які пов'язані з Твіттером та Телеграмом, за які дають токени проекту. Кожного дня з'являються завдання з їхнім YouTube каналом, на які потрібно прийти та подивитися відео, за які дають сто тисяч токенів. Потім переходимо в Daily Combo та прокачуємо свої карточки для майну токенів на всі токени, які ви маєте. Одні з найприбутковіших карточок знаходяться в розділі Legal. Зараз на даний момент, перейшовши до вкладки Airdrop, у нас є можливість законектити наш гаманець. Для цього переходимо в Airdrop, натискаємо Connect і підключаємо наш гаманець. Зараз вже відомо, в їхньому офіційному телеграм-каналі було повідомлено те, що нам дають дроп за рівень за зайняте місце в лідерборді. Тобто, де постійно ми прокачуємо карточки, чим вищий рівень, тим більше дають нам дроп. На цьому все. Наступний проект, про який я розкажу, це Pixel Tap. Цей проект прикольний в тому, що ви один раз через вісім годин зайдете на цей клікер і можете забрати всі токени, і не треба вам клікати цілий день. Також є щоденна винагорода, так само як і завдання, за які ви отримуєте токени. Для великого майнингу токенів вам треба перейти в розділ боротьба, купувати своїх улюбленців. У мене на даний момент є три улюбленця. Чим вищий рівень улюбленця, тим більший майнинг токенів буде. Також ви можете зіграти в поєдинок з другом або у випадковий, ставка токенів залежить від вашої ліги. Якщо ви програєте поєдинок, то ваші поставлені токени забирає суперник. Якщо ви виграєте, то забираєте в нього токени. Також можете запросити друзів. За запрошення друга ви отримуєте дві тисячі токенів та п'ять відсотків за його майнінг токенів. На цьому все. Якщо сподобалося відео, то ставте лайк і не забувайте підписатися на мій канал. Всім удачі та всім пока.